前へと進むがいい。
Вийди, випробувача з іншої зірки.
異星より来たりし挑戦者。君はいずれ望むすべてを手にするだろう。
Ти отримаєш все, чого забажаєш. Тож це світ, де кожен живе вічно, є безліч завтрашніх днів, які потрібно пережити.
死 が存在しない 世界。無数 の明日があるな ら努力し放題だ。バカヘリアが好きそうな 世界だね。
Ха, звучить як місце, яке б полюбила ідіотка Гелію.
君たちの時間を完全に止め、永 遠に意識を存在させる。
Ваші розуми існуватимуть вічно. Ваші часи зупиняться на місці.
私は闇の中でしか 生きていけない悪魔。
Я кошмар, що живе лише в темряві.
レイラの力がどん どん増してってる。
Сила, над якою Лейла втратила контроль, все ще міцнішає.
数がどんどん増えてる。
Їхня кількість все ще зростає.
Я тебе прикрию. Кожна стріла знайде свою ціль. Удар по позиціях. Я повернусь у гніві. Злива клинків, пробий! Швидкість білих стріл. Щоб довести свою віру навіть ціною крові.